13-річний Ярослав готується збивати кеглі. У боулінг, каже, грає вперше.
Подобається чи ні?
Подобається.
Мама Надія розповідає, діагноз аутизм її сину поставили в ранньому дитинстві. Аби соціалізувати Ярослава, відвідують різні заходи.
Такі заходи, подібні заходи, ну, це дуже важливо для наших дітей, особливо зараз. Спілкування, дозвілля, обмін інформаціями, може, якась мама якусь нову інформацію знала. Ну, це потрібно, це важливо для нас, як для батьків в першу чергу.
Вперше грає у боулінг і Денис Ляшенко. Як правильно це робити, хлопцю показує мама Тетяна.
Вони знають один одного, якби, і їм легше, тому що зовсім нові діти теж для них це стрес було. А так, ну, якби ми всі свої, і для нас трошки легше.
Загалом у заході взяли участь 40 родин, вік учасників від 10 до 30 років. Зорганізували його у Всесвітній день поширення інформації про аутизм, аби привернути увагу до проблем, з якими стикаються люди з розладом аутичного спектру, каже Леся Семененко, координаторка проєкту, представниця Вінницького підрозділу «Справа Кольпінга в Україні».
Всесвітній символ цього дня, але можливо це підтримати і розвинути. Що ми
За даними ВООЗ, розлади аутичного спектра має одна дитина зі 100.
В рамках сьогоднішнього дня ми хочемо, щоб світ бачив наших дітей, щоб світ сприймав їх правильно, реагував на них правильно, давав їм більше часу на якісь реакції, на відповіді, не сприймав поведінку якусь, скажімо так, нестандартну, як виглядає це в очах інших людей, а тобто чи якийсь крик, чи якісь рухи типові, стандартизовані, не сприймав це як невихованість, нечемність.
Любов Малаховецька у вишиванці блакитного кольору. На руці та на грудях теж синя стрічка. Це, каже, на знак підтримки дітей з аутизмом.
Сьогодні 2 квітня, це Всесвітній день інформування про аутизм. І в підтримку цього, підтримку таких людей, дітей, одягають блакитний або синю стрічку.
Син Любові, 13-річний Артур, теж має розлад аутичного спектра. Навчається в 7 класі. Каже, активне дозвілля йому до вподоби.
Люблю грати в боулінг. Футбол, волейбол люблю грати.
Спілкування має бути. Він сьогодні настільки радів, що він побачить друзів. У нього просто були емоції дуже великі.
Окрім боулінгу, для учасників зорганізували майстер-клас із виготовлення брелоків у вигляді пазлів. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.